Я завжди у безпеці, і Бог береже мене. Мені відкривається істина про все, що мені потрібно знати. Все, чого я потребую, приходить до мене в потрібний день і годину. Життя – це радість, і воно переповнене коханням. Я кохаю, і я кохана. Я здорова і сповнена життєвих сил. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я змінююсь і зростаю духовно. У моєму світі все вже добре.